Доброго дня, діти! Казка чарівна до вас поспішає. Всіх вас запрошую, ми починаємо. По дорозі бігла мишка і несла в торбинці книжку. Об пеньочок зачепилась, і торбинка загубилась. По дорозі я ішла і торбинку цю знайшла, а в торбинці є казки, ті, що люблять малюки. Кого ви бачите на обкладинці? Звірів. А з якої казки ці герої? Так, правильно, ці звірі з української народної казки «Зимівля звірів». Давайте їх згадаємо. Хто жив у ледачого і злого хазяїна? Так, віл. А який він був? Роботящий, багато роботи всякої робив. А як з ним поводилися? Дуже погано. Вони держали його в холодній повітці і харчі погані давали. Що ж надумав віл? Так, а надумав він покинути хазяїна і піти світ за очі. Кращої долі шукати, гірше не буде. Кого віл зустрів по дорозі? Першим був, так, правильно, барана. А що відповів баран? Від зими лютої тікаю, літо красної шукаю. А що запропонував віл барану? Віл запропонував барану іти разом. Пішли вони. Кого вони зустріли далі? Свиню. Потім гусака. А хто останній приєднався до гурту? Півник, правильно. Що запропонував віл своїм новим друзям? Давайте, друзі, хату шукати. Що ж вони йому відповіли? Мені твоя хата не потрібна, в мене кожух теплий, так сказав баран. І я морозу не боюся, я в землю зариюся, промовила так свиня. А нас пух буде гріти, сказали гусак і півник. І довелося волові шукати хату одному.
І він її знайшов, правда? Зажив собі віл, приспівуючи. В теплі, в добрі їжа волова смачна і хатина тепла. А що ж потім сталося? Так стали всі звірі по одному проситися до волової хати. А чому віл впустив звірів до хати? Тому що звірі лякали зруйнувати його хату, нашкодити їй, але все ж таки стали вони жити всі вкупі. Добре так, весело. А хто першим запримітив звірів у хаті? Так, правильно, це була лисичка. Вона почула, як співник співав гарно свої пісні, і вирішила розказати про це вовку та ведмедю. Що там можна поласуватися м'ясцем і гарно поживитися. Але в них це вдалося. Що сталося з хижаками? Так, правильно, наші звірі перемогли, тому що дружба завжди перемагає зло, тому що вони жили всі мирно і злагодно, один одному допомагали і не вередували. Молодці, діти, дякую вам за казку. Добре згадали ви. Але чого вчить ця казка? Краще скажуть нам прислів'я. Добре там живеться, де гуртом сіється й ореться. Дружба дорожче за золото. Друга шукай, а знайдеш – тримай. А тепер, діти, давайте назвемо всіх героїв нашої казки. Віл, баран, свиня, гусак, півень. Скільки їх всього? Так, п'ять. Розділимо слова на склади. Нагадаю правило. Скільки в слові голосних, стільки і складів. Віл, віл. Один голосний, значить один склад. Наступне слово.
Баран. Баран. Два голосних звука. Значить, у слові два склада. Молодці, діти. Наступне слово свиня. Свиня. Два голосних звука. Тобто, значить, два склади. Так, дітки. Далі гусак. Гусак. Два голосні та так, молодці, два склада. Далі півень. Півень. Два голосні. Так, два склада. Молодці. А тепер спробуйте ви визначити, скільки у слові складів. Лисиця, ведмідь, вовк. До нових зустрічей!